Всім привіт! Ви на каналі Наталка та Парфум, і сьогодні відео буде не стандартного формату. Я не буду розказувати про якийсь новий аромат, я не буду робити презентацію, не буде розпаковок. Сьогодні буде така досить заїжджена, на мій погляд, але завжди актуальна тема про парфумерні міфи і різні лайфхаки. Я тут перед вами розставила деякі баночки і в процесі розвінчування тих самих міфів буду ними перед вами мелькати. А вас тим часом закликаю підписатись на мій канал і поставити лайк цьому відео. Для мене це найбільша мотивація. Розпочну я, як завжди, з самого найцікавішого. Міф номер один. Якщо ви не відчуваєте на собі аромат, значить він вам підходить, це ваш аромат. Що за бред, сказала би я, але скажу, що насправді, якщо ви не відчуваєте на собі аромат, то є всього два варіанти розвитку подій. Перший. Ваші рецептори вже звикли до парфуму і ви просто до нього принюхались по-простому. А другий варіант, що аромату на вас вже просто немає, він зник, злетів, сказав вам просто до побачення. З приводу того, відчувати чи не відчувати на собі аромат, наприклад, я завжди люблю відчувати на собі аромат. Навіщо нам його носити, навіщо купувати якийсь аромат, якщо ми його на собі взагалі не відчуваємо? Ну правда ж? Ви згодні чи ні? Чи у вас по-іншому? Міф номер два. Якщо аромат стійкий, то це оригінал, якщо не стійкий, відповідно підробка. Ні, котики. Єдиним вірним способом відрізнити оригінал від підробки – це купити парфум у офіційного дистриб'ютора в ліцензійній точці продажу. На цьому крапка. Я прекрасно розумію, сама я точно такою ж, як і всі, і люблю купити, зекономити, купити дешевше. І так як я багато часу вже займаюся парфумерною цією темою, дуже довго варюсь в всьому цьому процесі, я познайомилася з деякими постачальниками, імпортерами оригінальних парфумів, яких я знаю дуже давно. І уявіть собі, що навіть імпортер, який постійно займається поставкою партії ароматів в Україну, не завжди може привезти будь-який бренд. І навіть всередині одного бренду вони не можуть забезпечити повний асортимент. Деяких ароматів може не бути по півроку, а то і більше. І в таких випадках навіть я зі своєю надивленістю не ризикую купувати в неперевіреному місці. Я йду до офіційного дистриб'ютора, до Брокарду чи Ароматеки, чи Жану, чи будь-яку іншу мережу, плачу відповідно більше, але я буду впевнена, що в мене сто відсотків оригінал, і я не хочу потім платити двічі за цей аромат. Бо коли вам привезуть з якогось інтернет-магазину парфум, по-перше, він буде запакований, він буде в блістері. Ви не будете зма- мати змоги його розпакувати, роздивитися. Якщо вже ви його відкрили, то навряд чи вам вдасться його повернути. Тобто, якщо ви побачили, що там не оригінал, то з поверненням будуть проблеми, я вам це гарантую. Тому завжди рекомендую тільки у офіційних місцях продажу. Щодо стійкості, давайте обговоримо, тому що питання актуальне, питання болюче.
Я сама вживаю завжди такі терміни аромат, парфум, але це загально прийняті назви, а саме концентрації бувають дуже різні. Давайте їх обговоримо. В першій групі у нас знаходяться різні місти для волосся, або ще кажуть димка для волосся. До речі, ви знаєте, що димка українською – це серпанок, красиве дуже слово. Потім всякі лосьйони для тіла, емульсії для тіла, креми для тіла, спреї для тіла, всі парфумовані варіанти. І ось тут я вам показую, як, наприклад, в мене є емульсія для тіла Іжія з ароматом одноіменним Іжія від Sisley. От є така емульсія з ароматом, з віддушкою аромату Chanel номер п'ять. І ще в мене є ось така емульсія для тіла з набору з ароматом Jour d'Hermès. В цих продуктах, які ми можемо назвати банними лініями, концентрація пахучих речовин становить приблизно від одного до трьох відсотків. Прекрасний варіант для тих, хто взагалі не любить парфуми, хто не користується парфумами, але водночас можна отримати приємний аромат і догляд за тілом. А ми переходимо до наступної концентрації, і це одеколон. Ось, наприклад, показую вам колонь Basil and Neroli від Jo Malone. І взагалі Jo Malone, мені здається, лідер, одеколоновий лідер взагалі в сучасній, в сучасному парфумерному світі. Концентрація пахучих речовин або одорантів у одеколонах становить від трьох до п'яти відсотків. п'ять відсотків – це вже дуже багато. І, відповідно, одеколон призначений для того, щоб освіжити вас, дати вам якоїсь енергії, бадьорості, свіжості, і триматися він буде пару годин, ну не більше трьох годин. І це варіант, який підходить тим людям, що люблять переодягатися ароматно на протязі дня. Якщо ви зранку скористалися одеколоном, то вже приблизно в обід ви зможете змінити аромат. Йдемо далі. Наступна концентрація – це туалетна вода. Наприклад, в мене опіум в туалетній воді виглядає ось так, це класична композиція. Відсоток пахучих речовин у туалетній воді становить від п'яти до п'ятнадцяти відсотків. І ця концентрація вам подарує той самий яскравий довгий шлейф, тому що найчастіше акценти в туалетній воді спрямовані на верхні ноти, а вони самі летючі і самі дифузні. Далі у нас буде парфумована вода. Це найпоширеніша, найпопулярніша концентрація і, мабуть, моя найулюбленіша концентрація, варіант, який я люблю носити на собі. Парфумована вода містить уже від п'ятнадцяти до двадцяти відсотків пахучих речовин. І, відповідно, до більшої стійкості, до такого ж красивого шлейфу ви отримаєте ще об'єм і глибину композиції.
Наступна концентрація – це парфум. Відсоток пахучих речовин становить вже від двадцяти до тридцяти відсотків. Наприклад, я вам буду показувати аромат від бренду Стефану Барлюка Soleil de Jeddah. Концентрація пахучих речовин в ньому становить двадцять чотири відсотки, як заявлено виробником, відповідно, це парфум. І тут в концентрації парфум варто звертати увагу саме на форму флакону. Як бачите, у моєму флаконі є спрей, і якщо парфум обладнаний спреєм, то ви отримаєте вау-ефект. Крім глибокого, потужного, красивого звучання, вам парфум подарує ще й неймовірний шлейф. Якщо парфум буде у сплеш-флаконі, якого я не маю, бо я сама не люблю сплеш-флакони, це флакони, де ви будете наносити аромат або піпеткою, або з кришки, або пальчиком прямо на тіло, намазувати аромат на себе. То в сплеш-флаконі ви також отримаєте неймовірну стійкість, але, скоріш за все, аромат буде звучати на вас коконом, він буде близько до тіла, і це буде хоч і дуже стійка, але така аура. І остання концентрація – це екстракт. Ось тут показую вам просто вершину всіх екстрактів роботи Франсиса Куркджана, Бакара і всі свої уди він випускає в екстрактах. І концентрація пахучих речовин екстракту становить уже тридцять п'ять-сорок відсотків. Тут уже радіус дії екстракту, він просто небезпечний, і якщо ви скористаєтесь екстрактом та ще й надміру, то, відповідно, якщо зранку ви прийдете в офіс, то ще в обід люди будуть чути, що ви там проходили десь зранку. Ну, приблизно так. Тому треба бути обережним з дозуванням і мат-, і знати правила етикету носіння <laughs> парфумів. Всі аромати до того, як потрапити на полицю, проходять тестування на стійкість, але тестують їх не на людях, не на нашій з вами шкірі, а на тканині. Наскільки я знаю з того, що колись дивилась та читала, тест пройдено, якщо одеколон витримав не менше двадцяти чотирьох годин на тканині. Туалетна вода від тридцяти п'яти до сорока годин, а парфумована вода до п'ятдесяти годин. Але ви ж розумієте, що в реальному житті, в звичайних життєвих умовах, на стійкість аромату впливає просто тисяча різних факторів. І, наприклад, цитрус, який просто дзвенів на вас і мертвою хваткою сидів в морози, в прохолодну погоду, то в спеці тридцять градусів він просто не витримає і години, і скаже вам до побачення, я, я пішов. Тому треба враховувати всі ці нюанси, і далі ми поговоримо ще про стійкість і як досягти більш бажаного ефекту, коли ви перестаєте чути свій улюблений аромат. Як продовжити стійкість парфуму? Ну, по-перше, парфуми добре тримаються на зволоженій шкірі. Якщо ви будете наносити аромат одразу після душу, Якщо ви будете аромат зволожувати кремом, наприклад, без запаху, або наносити лосьйон для тіла або крем для тіла з одноіменним ароматом, то, відповідно, ви підсилите і також продовжите життя вашому аромату. Можна наносити також парфум на закриті ділянки шкіри, хоч під коліно, хоч на живіт, хоч на внутрішню частину одягу. Але тут треба бути обережним, тому що багато парфумів, вони можуть фарбувати вам одяг. Тому тут треба обов'язково протестувати на чомусь. Але якщо ви будете наносити, закривати парфум одягом або, там, наприклад, волоссям, то, відповідно, звучання буде довшим. Я, наприклад, люблю наносити парфум на задню частину шиї, на маківку, як то кажуть, так? Це вже вибір кожного. Мені подобається, коли, наприклад, інтенсивний парфум, але він не знаходиться близько біля мого носу, а з шиї, з тильної сторони шиї, він може долітати і красиво зникати, з'являтися. Дуже цікаво спостерігати за життям тоді аромату. Переходимо до третього міфу. І сьогодні, на моє щастя, мені так здається, що вже набагато рідше, але й досі зустрічаються консультанти, коли хтось в магазині наносить отак парфум, а потім робить ось так. Консультант просто закочує очі і кричить: та ні в якому разі, та ну куди ви це робите, ви ж зараз поламаєте всю формулу, всі молекули поламаєте. Та йо пересете, нічого ви там не поламаєте. Що ви там можете поламати, якщо це хімони? Просто, скоріш за все, ви швидше відчуєте ноти серця, розігрівши аромат, і ноти бази. А верхні ноти, найлегші, найдифузніші, вони просто злетять набагато швидше. От і все. Нічого ніколи не зламається. Запам'ятайте, і хоч мажте ви його, хоч втирайте, хоч що з ним робіть, ні, все буде нормально. Міф номер чотири. В дорогих ароматах дуже багато натуральних інгредієнтів, через те вони і коштують дорого. Ні, друзі, якби це було насправді так, то біля кожного брокарду треба було б ще установити пункт невідкладної швидкої медичної допомоги і облаштувати алергоцентр. Тому що дуже багато натуральних інгредієнтів, компонентів насправді є алергенами, причому жорсткими алергенами. І існує офіційна організація, називається IFRA, яка регулює всю парфумерну індустрію і відслідковує негативний вплив інгредієнтів на нас з вами, на покупців. Відповідно, багато натуральних інгредієнтів в процесі тестування були заборонені. Наприклад, дубовий мох, в якому, не пам'ятаю, у дві тисячі десятому році, мабуть, заборонили натуральний дубовий мох, основну складову частину всіх шипрових ароматів. Потім натуральний бергамот теж є дуже агресивним алергеном, масло чи олія кориці також є алергеном. Але не хвилюйтеся, не хвилюйтеся, тому що всі ці колись необхідні інгредієнти натуральні були давним-давно вже синтезовані і прекрасно заміняють оригінальні композиції. Композиції від цього не звучать гірше, і на дев'яносто, мабуть, вісім відсотків вся парфумерія зараз складається з синтетичних інгредієнтів, і ми з вами, повірте, ніяк, ніяк це не відчуваємо. Експерти кажуть, люди-технологи кажуть, що багато натуральних інгредієнтів в сирому, в сирому вигляді, от як кажуть raw material, він пахне досить синтетично і досить неприродньо. Ніби парадокс, але це так. З іншого боку, є такі квіти, наприклад, той же тюльпан чи той же бузок, який неможливо дистилювати, тому що це не олійна рослина, в неї немає масла. А ми ж з вами любимо і La Tulipe Byredo, і ми любимо En Passant від Frédéric Malle, правда ж? І ніхто не задумується про те, що там не натуральний тюльпан чи не натуральний бузок. Аромати ж прекрасні. Міф розвінчали. Давайте ще один міф, номер п'ять. Дорогий аромат має бути стійким. Ну чого він має бути стійким? Ну давайте розберемо. От, наприклад, ви купуєте одеколон сорок сім одинадцять бренд, класичний одеколон, кенська вода, який коштує вісімсот гривень за сто мілілітрів. Купили. І ви купуєте так само одеколон від Acqua di Parma, класичну колонію, яка за сто мілілітрів скільки коштує? чотири вісімсот, так? Ну або навіть ось Jo Malone, сто мілілітрів якого коштує одеколон, ну приблизно три з половиною тисячі гривень, да? Десь так. І в одному, і в іншому цитрусові хімони. Вони однакові, ці складові. То чого один має бути стійким, а другий нестійким? Бо тільки тому, що він дорогий? Ні. Тому що це бренд такий, тому що в нього така цінова політика. А ті інгредієнти, з яких складається аромат, уже ніякого відношення до ціноутворення, по суті, не мають. Тільки якщо там буде якась, не знаю, сіра амбра використовуватись, яка, по суті, є дуже дорогим інгредієнтом, мабуть. От. Або ще вам таку аналогію проведу. Ну ви коли кеди Гуччі купуєте, ну це ж не означає, що в них ніколи не забрудниться підошва. Або це ж не означає, що вони самі за вас будуть в магазин за хлібом ходити. Ні, не означає. Просто ви платите за бренд, ви платите за легенду, ви платите саме за той аромат, який ви хочете мати. Не хочете купувати Acqua di Parma, ну тоді от, будь ласка, купуйте сорок сім одинадцять або Тома Форда Неролі Портофіно. Ну, там не дуже велика різниця, а ціна дуже різниця. Міф розвінчено. І давайте шостий міф, останній, так? Буде шостий, так? І мій найулюбленіший. Зараз про афродизіаки і про феромони. Хвилююче, правда? Ну, тому що, ну, звичайно, ми звертаємо на це увагу. Тисячі підбірок на YouTube, тисячі підбірок в Інстаграмі, топ сексуальних ароматів, аромати, які приваблюють чоловіків, аромати, які приваблюють жінок. І якщо ви будете носити цей парфум, то всі просто штабелями, штабелями будуть падати.
Що я вам можу сказати на це питання? Особисто в мене завжди є запит на сексуальний аромат. Підбери мені щось на вечір таке дуже привабливе, дуже еротичне, сексуальне. Ну, не може, друзі, не може бути аромат сексуальним. Сексуальним аромат робить його носій. Давайте так. Спершу з витоків є так, що чоловікові подобається... Ні, давайте краще так. Людині подобається людина, а потім уже все інше. Але ми ж ніколи не втрачаємо надію, якщо в когось таке було, що хтось клюнув прямо на аромат і вам вдалося привабити якогось самця чи, чи самку, то обов'язково напишіть мені в коментарях, я вам подякую. Ну що, котики, на сьогодні баста, будемо завершувати весь цей балаган. Сподіваюсь, що щось корисне я вам таки донесла. Хто любить розпаковки і презентації ароматів, чекайте наступних відео. Дуже дякую за перегляд і чекаю на ваші парфумерні міфи в коментарях. З вами була Наталка Мушакова. До нових зустрічей!